Прив'язаний шофер не був, він до скла достав так, як має бути.
Алло. Короче, у нас аварія на цьому, на Березовиці. На Березовиці. Ну, така серйозна аварія. Та нічого, коротше, давай, бо я зайнятий, я знімаю. Да, да. Що, йдемо туди? Та йдемо туди. Ага. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ви кажете? Ти бачив?
Та не бачив. Ми заїхали в острів, 5 хвилин, вернулись назад і вже от така.
Всі живі, А що там когось при...
П'яний був, бля.
Він скорі повністю, так? Що там? А?
Візьми шофера, поки він
А що? О, ви шофер?
Ні, вон, той, що зробив ту аварію, вон сидить в мене.
А він на чому їхав?
Він винуватий, він шейку на машину. Все, що зробив.
Блін.
До скла він достав конкретно.
А це водій якого автомобіля?
Таксі.
Там треба шити. Там треба шити обов'язково.
Добре, що так сталося.
Але всі живі, так?
Да, живі.
Ну, слава Богу. То ви ще одну скору визвати?
Зараз ми їх забираємо.
Ні, пані, треба дочекатися.
Досить, ну, ти дивися, як він
Аварію там зробив на горі.
Так, він там вдарив. І тут завалив ту, і бачиш, пацан
Що там? Як то сталося?
Чотири машини.
Він там вдарив машину і чекав, і сюди гнав, розумієш? А тут я не знаю, я тут не був вже, не бачу.
А голова? Голова не болить, так?
Ви водій таксі, так? Як то сталося в двох словах, скажіть?
Я їхав з острова, став на червоне світло, ну постояв десь минутку-дві, дві дівчинки стояли, там на зупинці стояла людина. Включилося мені зелений. Я тільки рушився, і зразу удар тої машини. Мене перекрутило пару разів, я так і зупинився. Потім кажу свідку, що він тікав, бо там ще зачепив машину. Ту сімку, розбив там ту сімку і тікав від неї.
Та він там розбив взагалі.
І він просто на червоне мене змів, перекрутило і все став.
Мгм.
Ну він, не знаю, він машинка п'яний.
А в нього були пасажири?
Андрій, іди сюди.
Що?
Там в машині того, що тут Барсивка стоїть, що хтось часом не потягнув зараз.
Ну, то треба дивитися. Ну, я, в принципі, не буду дивитися. А хто там лазить хтось по машині?
Ну та ніхто поки не лазить, але зараз приїде, там стоїть все.
Більше ніхто не пострадав.
Алло.
Що
Я телефонував на рахунок ДТП, так.
Вам треба.
Хтось просто зараз не потягнув.
Аварія, ну, є підозра, що п'яний водій там зробив ДТП, в'їхав в таксі і відкинув на мій автомобіль. Три машини, і кажуть, що він ще на попередньому перекрестку теж заїхав в машину і втік з місця.
А ви з якої машини, хлопці? Ви з якої? З тої машини, так?
Я водій цієї машини.
Ви водій цієї машини, так?
Так. Так.
А що сталося в двох словах, що ви мені скажіть, давайте на камеру.
Водій, яке то? Opel Omega.
Opel Omega, так?
На червоне світло, ну, з швидкістю нормальною, рухався, зачепив таксі.
Угу.
І від сторони Тернополя рухався в цю сторону.
Він їхав зі сторони Тернополя, так?
На швидкості він зацепив праве крило таксі, відкинув на мій автомобіль. Я стояв, в принципі, на цьому перед світлофором, бо червоне світло було, і його викинуло сюди, і все.
Він рухався на червоний колір світлофору, так?
Червоне світло вже горіло, бо тому що я вже стояв, бачите, от скільки від цього.
Угу.
Я вже був, машина стояла, бо вже червоне було.
Угу.
Він рухався, і ми навіть не зрозуміли, не зреагувати. Ну, то, в принципі, не було що реагувати, тому що я навіть не сподівався, що він на мене.
Угу.
Він рухався на таксиста, прямо на таксиста.
Ну, зрозуміло. Зрозуміло, так? То постраждало скільки машин? Раз, два, три, так?
Три. Ну як,
Три.
Там ще десь четвертий.
дві постраждали, і машина порушник.
Ще представтеся, хто ви?
Клиш Тарас Богданович, водій Mitsubishi Lancer.
Все, добре, дякую. Дякую. А вже визвали працівників Державтоінспекції?
Я дзвонив, да.
Ви то дзвонили, так?
Два рази визивав і скоро визивав, і так.
Ви телефонували на скору і... Зрозуміло. Ну тут неправильно трошки, зараз ставлено. Треба, щоб вони не їздили, йолки-палки. Вони всі сліди зараз замутять, правда? Ну, де працівники міліції? Бо зараз.
А в нього пасажир якийсь був? Добрий вечір. Слухайте, там на Березовиці у нас аварія, чомусь працівників Державтоінспекції немає і немає. Ну, та я розумію, слідчі, тут виходить зараз людей відвозять в лікарню, сліди замітаються, заминаються. Ну, скільки часу потрібно? Ну, це чрезвичайна ситуація. Потрібно, щоб терміново виїхали, районний. Ну, а якщо людина зараз помре, тоді хто відповідальність буде нести? Та швидка вже забрала. Ну, ви можете сказати, що вони терміново приїхали? Вилізли трошки з кущів і приїхали на аварію. Ми знаємо, чим займається Державтоінспекція, ми знаємо. Нехай вилізе з кущів і трошки приїде на аварію. Зроблять свою роботу. Дякую. Починає розказувати мені. Ну що ні?
Та ж ну серйозно. Вони вміють патиками бити, більше нічого не вміють. Вже ребра їдять, знаєш, він там їхав.
Напевно, вони Миколая справляють.
Він вже жир тече аж по бороді, від ребра.
Ну, ти розказують, нас людей нема, не вистачає.
Ну, кажу, ребра вже їдять, блядь, за те, що заробили, блядь.
То Миколая вловив, блін.
Не людям кості їдять.
Миколая зловив.
Такого Миколая.
І ото на Миколая, ну, що ти на Миколая.
Боронь Боже.
Добре, що всі живі ще, блядь.
А хто бачив взагалі? Хтось бачив?
Я бачу тільки там, як він вдарив.
Там?
Як він влупив.
Там вдарив
А там яку машину вдарив?
Не знаю, казали, що ще він його на танцора того, що зверху стоїть, влупив.
Жигуля. Жигуля червоного він, значить.
І тікав від нього.
І той його доганяв, так?
То його.
Та на Танцорова ще?
Да.
То ще влупив одного?
Я не знаю, щось таке чув, що на танцора одного влупив, тікав від нього.
На газопроводі влупив.
Певно, що ще на газопроводі влупив, і ще, певно, тут.
То другий, значить, а то вже то. На Танцорова, аж Танцорова їхав звідти.
Та він.
Щось я таке чув, хтось щось хто казав, що бачив, як на танцорова якийсь Опель влупив машину.
Ну не знаю, я кажу, я бачив, як він Омегу і там лупашив.
А то ні, то Омега.
Того Жигуля, так?
Ззаді діти, та, ззаді діти сиділи в Жигульові.
А ви їхали на що?
Ні, я стояв біля цього, біля околиці, біля цього Олька.
Це якийсь буйний був.
Що, п'яний?
А він ще був.
Він того стояв, щось либиться якогось мову, не знав.
Що так що він.
Та він просто наркоз.
Пробачте мені, пробачте мені.
Пробач.
Їдуть, їдуть, всі їдуть.
Вони автобуси не пускають до Києва.
Ну, як.
А де його документи, хлопці?
Вон стоять, вон сумка є. Я стою дежурю, бачиш?
Ага, во є, все ясно.
Я подзвонив вже туди.
Та я тільки що теж дзвонив, знаєш.
Я подзвонив, але я подзвонив там вже до тих хлопців, які напряму їм скажуть.
Ото завалив, правда?
Завалив так, що, чекай, три машини побито.
То щось смердить.
Вже щось встряло. Що, його ще гасили там вогнегасник лежить?
Певно, гасили, ну. Таке. А номер його який?
Там таксист теж травмований, то може і таксист.
Зараз поки інспекції немає, поки нічого немає, то ви тут передивитеся за тим, щоб ну,
Я маю на увазі, всі живі, ніхто не помер.
Поки що,
Поки що швидка забрала.
Поки що швидка забрала, але в нього травма голови велика.
І в нього, і в таксиста. Таксиста теж.
Продавив скло головою. Світиться все, магнітофон грає.
А як клему
Його вже гасили, там вогнегасник лежить використаний.
Бажано клему скинути.
З лівої сторони.
Слухай, давай може. О, приїхала міліція. Може, ви проблискові маячки включили? О.
Ой, блядь, включили.
Молодець.
Включили.
Міліція з народом? З народом чи ні? О, відчувається.
Вже молодшого лейтенанта получив. Прапорщик.
Якого молодшого лейтенанта?
Ну а хто?
Дві Дві звізди — це лейтенант.
Ні, у нього так ніби.
Це є пан Сороцький, що ви знали.
Оце Сороцький?
Ну а хто?
Я десь зачепив в місті машину.
А водій цієї машини?
Камера заднього виду.
Я слідчий слідчий
Що вже ніц не
Там двох, напевно, забрали, бо подушку постріляли, та й нема. Той таксист сам поїхав там зашивати собі дрова. Так, це прямо.
А там матеріал, там просто долучиш і все. Тут єдине тут. Ну, я Валіка не почекаю, он сумка його лежить. Так. Він, походу, бухий.
Може, там документи є.
Ну, хай сидить, давай, давай, давай.
Ну я ж
Чуєш?
Червоне світло ми зупинилися, стоїмо, тут, ну, таксист виїжджає з острова. Так. Той бачу, що не гальмує. І так я думаю, буде щось чи не буде, і воно так на стик, гоп, і все. І він же в нас.
Звідси?
Так.
Виїхали всі, так?
Так.
Сиділа ззаді, вже побачили, як він з цією машиною Так.
Це його водій, так? Цього автомобіля.
Оцього автомобіля, що цей автомобіль вже
Звідки вже все стоїть, так?
Отако, звідси. Вони летів сюди, а це летів сюди.
От звідки зліва? А?
Отако якраз сюди летів. Вже як вдарилися.
А водії з того автомобіля де руками
Цього.
З того всього.
Я водій.
Де водій, а з цього?
А цього немає водіїв.
Забрали. Швидка забрала. Так.
А таксисти не знаю.
Це теж
Теж Так, повезли.
Швидка.
Пізніше повезли, в нього там розсічення.
Так.
Давайте мені документи. З тої машини щось там є?
Там є барсетка і кажуть, що документи в ній.
Тільки витягнути.
Не витягни, витягни, я віддам слідчому.
Техпаспорт.
Права. Страховочку. Права. Страховочку зараз даю.
Тоді мені дані дасте з того.
Нехай би це. Нехай би при всіх ту сумку відкрийте.
Там кажуть, документи є в тієї барцини.
Заберіть документи.
Слідчий буде вилучати огляд.
Ну що, йдемо звідси?
Та йдемо.
Справи. Так, так.
Вони оформляють нормально. Чуєш, що чимось недовольний?
Я той даїшник, та поставте машину, бля, бо знизу, бо зверху, подивіться, що робиться.
Зараз.
Зараз ще хтось з'їде, хлоп.
Зараз ще того регулювальника.
<laughs> Так, ходіть сюди.
Ще регулювальник, А воронку от он живе, бля.
А хто то регулювальник? Ну то що, його, це його робота? Що він?
Не робота, він просто допомагає.
То їхня робота, нашим цивільно поставили.
На, постав туди. Вони є свої. Ну то наші хлопці.
А не хоч на щось щоб щось йому дайте, щоб світилося на ньому.
Ну, самі не мають ні хрена.
Ага. Та вони в корчах полишали.
Я йому дам зараз фонарик.
Чекай, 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 блядь, бо.
Але головне, даїшна машина стоїть.
І ніхто не
Ніхто не знає.
Не реагує.
Та її теж не дуже видно ту машину.
Не видно?
Та ж куди слупи зіб'єш? Та ж ти куди, туди, блядь, нічого не бачиш? Там того Ромка і вже, того Ромка.
Його взагалі не видно.
Диви, там. Варять, блядь. Скажи.
Кажу до нього, та позвоніть просто в район, якось КПС. Каже, а ми в районі нікого немає.
Я чоловіка
Ні, ну кажу, КПС мені визвіть, хоч що ви галка не
Ти що робите, подивись? Не, я щось, бля, Ромка, курва, я, та, бля, завертей, дуре, подивись на що.
Чекай, чекай.
Ви куди повіриш, блядь?
Я не можу поняти ситуацію, бо може коли
Ну.
Що?
Ні, добре.
Слухайте, може ви б забезпечили безпеку того чоловіка? Чи будете по телефону говорити?
Та вони визивають. Дзвонять, шукають ще машину.
Я не знаю, хоч дали би йому якийсь фонарик. То стоїть людина, зараз його заб'ють.
Диви, диви, диви.